Зараз в Україні через військові дії, на жаль, зросла кількість захворюваності соціально значущих хвороб. Одним з серед таких ведучим є туберкульоз. Туберкульоз – це інфекційне захворювання, збудником якого є мікобактерія або так звана паличка Коха. Передається він, основний шлях передачі цього захворювання – це аерогенний, тобто поширення відбувається через інфекційний аерозоль, який передається хворому, який передається від хворого через кашель, через гучну розмову, сміх, чхання і образується вокруг хворого в повітрі. А хто хворіє туберкульозом? Туберкульозом хворіти може будь-хто, але є група людей, яка мають більш високий ризик розвитку туберкульозу. Це діти та дорослі, які вже хворіли на туберкульоз, це люди з імунодефіцитними станами, це хворі на ВІЛ, на СНІД, це люди, які отримують системну гормональну терапію, отримуючи фактори некрозу пухлин, які перенесли трансплантацію органів, які знаходяться на гемодіалізі, ті, що хворіють на онкологічне захворювання та хворі з декомпенсованим цукровим діабетом. Також сюди входять особи, які зловживають алкоголем, які вживають наркотичні речовини, мігранти, на даний момент це внутрішньо переміщені особи, також це ув'язнені, це чи люди з місць позбавлення волі. І люди, які є хронічні захворювання, респіраторні захворювання з якимись фіброзними змінами в легенях. Основні симптоми туберкульозу – це є кашель понад 2 тижні, який не проходить, тобто без покращення, підвищення температури тіла понад 37-37,5 градусів більш ввечері. Також є це підвищена потливість, особливо вночі, це безпричинна втрата ваги, поганий апетит, загальна слабкість, швидка втомлюваність, біль в грудях, може бути кровохаркання, тобто прожилки крові в мокротинні, утруднене дихання. Якщо у вас є ці всі вищеперечислені симптоми, вам треба негайно звернутися до сімейного лікаря та пройти обстеження. В залежності від активності розрізняють такі форми туберкульозу: активна форма та латентна форма. Активна форма – це може бути відкритою та закритою. Відкрита – це коли хворий є бациловиділювач, тобто він у повітря виділяє паличку Коха, яка є заразною, чи Закрита, тобто хворий не заразний. І латентна форма. Латентна, тобто вона це форма безсимптомна, субінфікованість по-другому. На це також форми за локалізацію туберкульозну форму розділяють на легеневу, яка зустрічається частіше, це ураження легень хворого, і позалегеневий. Позалегеневий туберкульоз – це ураження лімфатичних лімфоузлів, це ураження плеври, кісток, суглобів, очей, шкіри, головного мозку, його оболонок. Тобто туберкульоз уражає всі органи і системи, крім нігтів, волосся і зубів. Все інше він може поражати. Основні методи діагностики туберкульозу – це інструментальний метод і лабораторні. Інструментальні методи туди входять рентгенологічні, тобто флюорографія, рентгенографія, комп'ютерна томографія, магнітна резонансна томографія та бронхоскопія. Лабораторні методи – це бактеріоскопічне дослідження мокроти, тобто наявність в мазку палички Коха. Та зараз самий важний і високочутливий метод діагностики – це є молекулогенетичний метод за допомогою системи GeneXpert. Це якісний, швидкий метод діагностики раннього виявлення туберкульозу, будь-якою можна іслідувати будь-яку рідину, тобто то може бути мокротиння, моча, кал, плевральна рідина, синовіальна рідина, любий біоматеріал, за допомогою якого ми впродовж часу двох можемо виявити, є наявність мікобактерії чи нема, а також узнати, цей метод допомагає для діагностики мультирезистентного туберкульозу. Зараз цим методом ми активно користуємося в своєму центрі, тому раджу, у кого є якісь симптоми або якісь є скарги, звернутися до сімейного лікаря, і сімейний лікар обов'язково, обов'язково направить на цей метод дослідження. Лікування туберкульозу повинно бути своєчасним, комплексним та контрольованим. Лікування призначає лікар-фтизіатр в протитуберкульозному диспансері згідно стану, згідно форми туберкульозу. Зараз близько 82% пацієнтів не є бактеріовиділювачами, тому вони не становлять жодної загрози для оточуючих. Але це якщо хворий є бациловиділювачем, через 2 тижні від початку лікування він стає безпечним для оточуючих і може знаходитися в будь-якому колективі. На нинішній час є багато методів дистанційного лікування пацієнтів. Одних із ним, самим таким найширшим, є це відеодот. Відеодот – це забезпечення безпереднього нагляду за прийомом протитуберкульозних препаратів.
Це важливо для тих пацієнтів, які працюють, які мобільні. Ну, тобто особливо це актуально для тих, чия робота пов'язана з якимись переміщеннями, відрядженнями. То дистанційно може хворий приймати лікування по цій системі відеодот, і лікар контролює, як хворий кожен день приймає ліки. Найбільш епіднебезпеку для оточуючих становить пацієнт, який не діагностований і який не лікований. Саме тому я рекомендую сімейним лікарям варто ретельно підходити до збору анамнезу та виявлення факторів ризику розвитку туберкульозу. Також не ігнорувати можливість його розвитку у будь-яких верств населення і не розповсюджувати такий міф, що туберкульоз – це хвороба асоціальних осіб. Зараз туберкульозом хворіють всі. Профілактика туберкульозу розрізняє специфічну, санітарну та соціальну профілактику. А специфічна профілактика – це імунопрофілактика, вакцинація дітей живою вакциною БЦЖ на третій-п'ятий день після народження дитини, яка вводиться у ліве плечо внутрішкірно одноразово. А це вакцина захищає дитину від тяжких форм туберкульозу, таких як міліарний туберкульоз та тубменінгіт, від котрих форм цих діти частіше помирають. Хіміопрофілактика проводиться людям, які контактували, мали контакт, тобто з хворим на туберкульоз, з активною формою туберкульозу. Головним завданням соціальної профілактики є поліпшення соціально-побутових умов для життя всього населення та матеріального благополуччя. Сюди також входить здоровий спосіб життя, раціональне повноцінне харчування з достатнім вмістом білків, жирів, вітамінів, це спорт, заняття спортом, це регулярні фізичні вправи, це уникати стресових ситуацій, на які на даний час це, я розумію, що це дуже важко, але треба якось це контролювати. Також є основою санітарна профілактика. Санітарна профілактика – це попередження інфікування мікобактерій здорових людей та проведення протиепідеміологічних заходів у вогнищі туберкульозу. Ще є неспецифічна профілактика. Неспецифічна профілактика, ну, вона нам нужна для активного виявлення хворих на ранніх стадіях туберкульозу. На даний час це в основному флюорографія, яка робиться населенню старше 14 років. Регулярно раз на рік треба проходити обстеження у сімейного лікаря.
Сімейний лікар зробить огляд, зробить скринінгове анкетування на туберкульоз. Якщо треба, є якісь будуть наявні симптоми, направить на лабораторні та інструментальні методи дослідження. Тож пам'ятаємо, що потрібно дотримуватись здорового способу життя, правильного режиму відпочинку сну, здорового повноцінного раціонального харчування, займатися спортом, регулярними фізичними вправами, уникати якісь стресові ситуації. Ви не будете хворіти на туберкульоз. Все буде гаразд, будьте здорові!